Всім привіт! Сьогодні хотілося б поговорити про приймач лазерного променя від фірми STIF, для чого він взагалі потрібен та з якими лазерними рівнями він може працювати. Ну, скажімо так, може він працювати з будь-яким оригінальним лазерним рівнем від фірми STIF. Це може бути три D, чотири D B L шістнадцять або чотири D B L шістнадцять ікс ель, як у нас на прикладі, саме оригінальним лазерним рівнем. Бо у STIF там є підробка ось цієї моделі, вона йде в сумці, вона такого режиму не має. Ну, вона там трошки зовсім інша, там і ієрогліфи на акумуляторах і так далі. Ну, не, не до того. А, а також він може працювати з будь-яким е, лазерним рівнем, який має імпульсний режим для роботи з приймачем. На прикладі топовий Дніпро М, ем ель вісімсот шістнадцять джі. З ним він також може працювати. Може працювати там з Бошами, з Девольтами, ну, з будь-яким нормальним лазерним рівнем, тому що, ну, зазвичай дуже бюджетні, якщо там дуже бюджетні лазерні рівні, вони не мають імпульсного режиму і вони не можуть працювати з приймачем. Для чого він потрібен? Дуже часто питають, для приміщення він потрібен? Відповідаю, ні, для приміщення він не потрібен. На прикладі, зараз знаходимось в дуже освітленому приміщенні з панорамними вікнами. Ну, освітлення не може бути, скажімо так. Бачите, у нас зараз ввімкнені два лазерних рівня. Як видно промінь. Ну, бачимо. Ну, скажімо так, у нас на прикладі хороші лазерні рівні з хорошими лазерними діодами в приміщенні їх видно. От навіть прямі попадання сонячних лучів лінії ми бачимо. Ну, якщо у вас там який-то дуже-дуже бюджетний лазерний рівень, то може його видно не буде. Але тут, ну, скажімо так, для приміщення не потрібно. Деякий діод вгадаєте? Так, зараз покажу. Нижній діод Дніпро М і верхній діод. Це наш STIF.
В приміщенні видно гарно. Е, якщо ви працюєте на вулиці, там ділянку вирівняти чи ще щось зробити, е, то промінь видно не буде. Навіть от, от такі от хороші лазерні рівні, навіть якщо ви Bosch возьмете за двадцять п'ять тисяч, е, діод, е, ну, сам лазерний промінь видно не буде. Для цього потрібні ось такі приймачі. Працює він до шістдесяти метрів, е, має ось такий кронштейн, можна підцепити його на спеціальну штангу і працювати. Е, коли лазерний рівень не має режиму роботи з приймачем, ну ось ми світимо лазерним променем, нам треба його ввімкнути. Вімкнули. От у нас тут рисочки, які будуть показувати нам, куди нам рухати сам, сам приймач. Або догори, або донизу. І треба зафіксуватись на рисочці по центру. Є вбудований водний рівень, щоб це було рівненько взагалі. І ось ми світимо. Бачимо, що одним світимо, що другим, нічого не виходить. Для того, щоб виходило, потрібно в самому пристрої, в самому нівелірі включити цей режим. У Штіфа він вмикається ось так. Вімкнули. Ну і працює ось так. І так само вимикається. У Дніпро М він вмикається так само. Ну і відповідно відходимо там на десять метрів, на п'ятнадцять, наскільки нам потрібно, на двадцять, і ловимо цей сам лазерний промінь. Ось для чого потрібні е, ці приймачі. Тобто, якщо ми працюємо в приміщенні, він нам не потрібен. Якщо ми працюємо на вулиці, він нам потрібен і дуже потрібен. Тому, якби, сподіваюся, що я допоміг, відповів на ваше питання, для чого він потрібен та з якими лазерними рівнями він може працювати. Може працювати з будь-яким, скажімо так, нормальним лазерним рівнем, який має імпульсний режим та може працювати з приймачем. Можливо, з якимись специфічними моделями може працювати якось некоректно. Не знаю, ну перевіряв на Bosch, на Девольті, працює конкретно. Ну і відповідно Дніпро М, Штіф, це також сто відсотків працює коректно. Тому якби ось такий приймач. Гарного дня!